Протягом поточної доби восьмого травня станом на восьму нуль нуль у повітряному просторі України ракетних ударів та застосування ударних безпілотників не зафіксовано. Втім, протягом ночі ворог активізував удари тактичною авіацією із застосування керованих авіабомб по Сумщині. Нагадаємо, вчора опівночі почало діяти так зване перемир'я, яке ще двадцять восьмого квітня оголосив правитель Росії Путін. Президент України фактично відхилив цю ініціативу диктатора, вимагаючи тридцятиденної тиші на фронті. Тим часом військові трьох підрозділів Зе Се У, що діють на Покровському напрямку та на півдні, підтвердили Суспільному розпорядження відкривати вогонь лише у відповідь. Подібне розпорядження бійці отримували і у так зване Великоднє перемир'я. Водночас українські військові фіксують порушення перемир'я, запропонованого Росією з опівночі восьмого травня. Тривають артилерійські обстріли, скиди з дронів та застосовують еф пі ві-дрони. У Херсонській області також не припинялися позиційні бої. Далі тему перемир'я обговорюємо із політологом, політтехнологом та керівником Центру політичної розвідки Олегом Постернаком. Він з нами на зв'язку по відео. Пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні.
Героям слава, вітання.
Ну і от на фронті, мабуть, тиша, якщо й буде, то незначна, бо фактично на всіх напрямках продовжуються бої. Але на три дні українське небо таки відпочине від російських шахедів та ракет, на вашу думку?
Ну, Росія може повторити сценарій Великоднього перемир'я і зробити враження, що вона дає можливість а, бути відданими своїм словам і попереднім заявам. Тому теоретично, да, тиша може бути в повітрі. Але ж ви ж розумієте, що і там, де, можливо, для тилу чи для цивільних це хоч і перепочинок, то для наших військових це будь-яке перемир'я, яке використовують росіяни зазвичай для того, щоб покращити свої позиції, зайняти відповідні майданчики для розгортання наступальних дій, відкри... ну, або позиції для облаштування для артилерійського обстрілу тощо. Для наших військових перемир'я це вимагає уваж... уважності, вимагає іноді посиленої мобілізації, враховуючи, що Російська Федерація одержима ідеєю заволодіння виходу до кордонів, адмінкордонів Дніпропетровської і Донецьких областей, одержима висадкою десанту в Херсонській області. І тому, в принципі, вони, для них перемир'я не є вигідним. Для них перемир'я – це лише тактичний маневр. Для них перемир'я – це лише політичний інструмент, не більше. Все. Це не про припинення бойових дій, це про гру.
з точки зору геополітики, для проведення парадів, для того, щоб створити враження, що Путін миролюбивий і він прагне миру, і він начебто дарує таку можливість унаочненням свого победо... побєдобісного перемир'я. Тому треба правильно розуміти і ставитися до цього з точки зору інтересів, які сторони ухвалюють чи здійснюють відповідно до е, тих подій, які відбуваються.
Власне, скептично ставитися, як і до будь-яких путінських пропозицій та ініціатив.
Ну, дивіться, що Путіну заважає тридцять днів пристати на пропозицію України і США оголосити припинення вогню на тридцять днів? Щось заважає. Він цього не хоче. Він виставляє умови. Україні має бути припинена воєнна допомога. А до цього були пару місяців тому назад вимога припинити мобілізацію України. А до цього ще був цілий набір е, періодичних вимог, які е, навіть для американської сторони, що намагалась виконувати функції посередництва, це був е, ну, тумач, як висловлюється е, за кордоном. Тому, е, тому власне, е, лише тактичний маневр з політичною ціллю. Ось, як треба назвати перемир'я Путіна.
Тим не менше, багато хто чекає від України і атаки на Москву саме дев'ятого травня, не, не тільки на Москву, але й на Росію загалом. І там, е, власне, вони готуються, постягували до Москви П П О, так, з Казані, з Грозного. Але одразу ж будуть звинувачення, так, які українці все ж таки недобрі, не хочуть миру. То скажіть, варто чи ні все ж таки атакувати Москву? Якщо так, то чи буде ця атака, про яку так гучно сьогодні заявляють і прокремлівські ЗМІ, і телеграм-канали, ну і, власне, так звані опозиційні канали, які сьогодні російські намагаються інформувати населення не лише всередині федерації, а й за кордоном?
Знаєте, гарне питання. Якщо б я був, можливо, військовим або приймав, належав до консультацій до військового керівництва держави, то я б сказав варто. Варто, тому що Україна сильна держава, в Україні сильна безпілотна програма, Україна може похизуватись і вийти з крутими е, кейсами ураження військових об'єктів на території Російської Федерації. Останній тиждень тому свідок, починаючи від, не знаю, заводу «Кремній-Л» і завершуючи там останніми атаками в Тульській області і Підмосков'ї. Це варто робити поступово, методично, щільно виводити військову, оборонну, наступальну інфраструктуру Російської Федерації в, з ладу. І це є основна, одна з тих переваг, яку ми собі можемо дозволити в цій війні. Розгортання в глибокому тилі Російської Федерації дій. Це те, що Росія не здатна. Вона не поставить кожен е, об'єкт П В О біля кожного військового об'єкту загалом. Вона не поставить об'єкти П Р О, П В О біля кожної нафтобази. Вона не поставить об'єкти П В О біля е, кожної військової частини. Тому, в принципі, сам факт, це доречно. Але як політтехнолог, я і, ну, людина, яка розуміється, як це буде сприйнято країнами глобальному півдня, які переважно будуть представлені, якщо я не помиляюся, Кремль анонсував скільки? п'ятдесят делегацій іноземних, п'ятдесят лідерів країн. Там вже присутній Сі Цзіньпін, у якого сьогодні з Путіним перемовини, там вже присутній Лула да Сільва, це президент Бразилії. Туди е- мріяв пробратися Олександр Вучич, який з Червоної площі записував вже відео, е- продемонстру... бажає продемонструвати, який він герой.
Що він таки туди дістався, так?
І це при тому, що в його країні шалені протести, зловживання, корупція, тріщить ідея, європейська ідея, перспектива євроінтеграції через цей факт. Але президент Сербії, напевно, плюючи в обличчя сербському народу, знаход... воліє, вважає кращим саме сидіти в Москві, а не бути зі своїм народом і слухати е, е, представників громадськості в своїй рідній країні. Туди вже е, щасливим обличчям полетів Роберт, е, Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, е, якого, щоправда, трішки нервова система, е, скажімо так, була в напруженні в зв'язку з тим, що Латвія і Естонія не надали повітряний простір і не зробили переліт Фіцо в Москву надзвичайно комфортним, як з самого початку він це планував. Тим не менш, там будуть делегації інших країн, Латинської Америки, Африки, Азії. І в зв'язку з всім цим я не хотів би, щоб Україна в очах лідерів більшості важливих для нас держав, а Китай, Бразилія – це не останні країни, з якими Україна вибудувала досить щільне економічне партнерство. Я б не хотів, щоб ці країни неправильно сприйняли удари України по навіть військовим об'єктам, власне, під Москвою.
Це, ну, більше, мені здається, в стратегічному плані зашкодить Україні. Да, у військовому плані це порадує українців, військових наших, Сил оборони України, можливо, частину політикуму це порадує, можливо, журналістів порадує. А з точки зору стратегічного е, бачення далі, треба ж вибудовувати буде відносини з Китаєм, з Бразилією. Китай продовжує залишатися одним із головних партнерів України з економічного е, е, співробітництва. Ба більше, більшість україн... українська безпілотна програма, вона повністю залежна від китайських комплектуючих. Ми для того, щоб збирати українські безпілотники, в більшості моментів купуємо у Китаю. І Китай це дозволяє, Китай не забороняє експорт без е, деталей і комплектуючих. Питання тоді для наших глядачів. Готові ми порвати зараз відносини з Китаєм? Це не про наш страх і там не про те, що ми боїмось Китаю. Ні. Але ж Китай може більш активніше ще допомагати Росії. І тоді китайських найманців стане не триста, п'ятсот чи шістсот людей, як рахують деякі аналітики, а декілька тисяч, як це було з корейцями, які вже набули непоганого бойового досвіду в Курській області. Тому треба тричі подумати перед тим, чи вигідно нам це.
Пане Олеже, головним гостем на Червоній площі, так, під час параду буде китайський лідер Сі Цзіньпін, і Путін матиме отих от три чи чотири дні на перемовини з ним. На вашу думку, що обговорюватимуть два лідери, так, і от те, що стосується особливо Китаю, чи Сі Цзіньпін, можливо, якимось чином промацуватиме ґрунт стосовно того, чи і досі Москва знаходиться з Пекіном, ну, скажімо так, в одному окопі проти е, європейської, проти захід-, проти західного світу.
А ви помітили, як в контексті зустрічі Сі Цзіньпіня і Путіна, анонсованої, всплила тема, виринула тема газопроводу «Сила Сибіру-два». Ось, ось вона, ось цей хабар китайців росіянам. Існує версія, що, в принципі, Сі Цзіньпін може погодитися на фінансування цього газопроводу, чого мріє давно Путін і ніяк не зміг досягти цієї домовленості з китайським лідером.
І саме Китай е, гальмує, мені здається, цей проєкт, саме Китай.
Так, так. Китайці розуміють, що їм треба щільніше прив'язати до себе Росію в умовах митної війни з Америкою.
І полегшення відносин з Європою, бо зняті всі були китайські і європейські спільні митні обмеження. Це позитивний знак для торгівельної світової торгівлі. Тому я роблю висновок, що це своєрідний тест-драйв міцності російсько-китайських стратегічних відносин. В інтересах Сі Цзіньпіня щільніше прив'язувати економічно себе Росію до Китаю, в інтересах Путіна мати Китай як країну, яка певним чином зорієнтована проти США і проти європейців, стратегічно налаштована на, скажімо так, ескалацію і економічну, і політичну з країнами Західного світу. Це ідея фікс. Ну, тим паче Китаю потрібні союзники для його майбутніх військових планів. Останні місяці Китай виходить за рамки межі дозволеного. Це маневри, ви знаєте, коли китайська армія висадилася на одному з шельфів Філіппін і прапор розгорнула Китайської Народної Республіки. Це була провокація. Ви знаєте, навчання з висадкою десанту біля Тайваня. Китайські судна навіть почали зашкоджувати комерційній торговлі, торгівлі Австралії. Тобто Китай виходить останній, ну, півроку точно за межі дозволеного і розумного в своїй поведінці. Тим паче, ви знаєте, що саме Китай планує підтримувати Пакистан в індійсько-пакистанській збройній, збройній сутичці, яку, свідком якої ми вже є. Тому Китаю потрібні союзники, Китаю потрібні друзі, Китаю потрібні партнери для того, щоб реалізувати всю свою міжнародну програму.
І таким чином, чи не отримує Путін, знаєте, якихось додаткових бонусів, адже а, виходить, що зараз за його, ну якщо не прихильність, так, то принаймні, а, щоб взяти Росію під протекторат, борються дві наддержави – це Китай і Сполучені Штати.
Вірно, і пасьянс геополітичний більш серйозніший. По-перше, Сі Цзіньпін побачив, що Путін може спокійно налагоджувати відносини з США, ігноруючи інтереси Китаю. Але, але навіть не ігноруючи, а роблячи натяки на те, що він може і, в принципі, китайсько-російську співпрацю обмежити. А Китай в свій час має свій трек відносин з Сполученими Штатами Америками, Америкою для того, щоб погодити торгівельний договір, який би унеможливив великі мита, що переважно б'ють по торгівлі і по соціально-економічному становищу Китаю.
Китайці зацікавлені в тому, щоб знайти порозуміння з Вашингтоном. Але вони зацікавлені в цьому зробити це максимально політично на, на рівноправній основі. Бо бажання Трампа все ж таки додати політики і принизити Китай в цій, навіть в тому плані, що він запровадить більший обсяг мита, ніж навіть китайці. Тому це боротьба на троїх. США, Росія, Китай. Це звісно.
Тим не менше, Путін дуже би хотів вийти нарешті із тієї міжнародної політичної ізоляції, куди він втрапив на початку двадцять другого року після початку військової агресії проти України. Вучич і Фіцо, ну, знаєте, це такий собі вихід із міжнародної ізоляції. А ось зустріч з Трампом, напевно, би стала головним кроком до цього. Але, тим не менше, нині і з Кремля, і з Білого дому лунає все менше згадок про імовірну зустріч, чи то про імовірні контакти президентів. І от оцей от період реверансів одне до одного Путіна та Трампа закінчився. Тобто зараз залишилося просто такі бізнесові стосунки, тому що Трамп, мені здається, дуже довго схиляв Путіна до завершення війни в Україні. Чи це є якимось чинником?
Проблема? Чому так Трамп зараз себе веде? Проблема в тому, що не, не зрозуміло, як далі будуть російсько-американські відносини формуватися. Через це Трамп не може активізувати інші напрямки. В планах Трампа було наступне: отримати міцні відносини з Росією, а потім починати тиск на Китай, на Іран, візит в Саудівську Аравію, Близький Схід тощо. В зв'язку з тим, що російсько-український кейс не є закритим в очах Трампа, йому треба чітко визначити свою позицію щодо Москви. Найближчий тиждень, можливо, він це зробить. Якщо мир, якщо перемир'я, так, якщо Росія не бажає це робити, то, вибачте, США усувається, вмиває руки, виходить з цього процесу. Джей Ді Венс про це вже говорив вчора на, в Мюнхені, в коментарях пресі, виданням, що, в принципі, Америка остигла, да, від всієї цієї російської возні, яку періодично Кремль влаштовує, для того, щоб ускладнити свою відповідь на конкретну пропозицію. Перемир'я на тридцять днів. Росія починає віляти, бути гнучкою, маневрувати, виставляти вимоги, потім прибирати їх.
Доручає коментувати Лаврову, Шойгу, Медведєву, знову ці бредові ідеї про демілітаризацію, денацифікацію України. Дає, розмовляє США з Америкою з позицій максималістського апетиту в своїх вимогах по відношенню до ймовірного мирного врегулювання з Україною. Ну, американці, які розуміють, що і у українців є межа, та, власне, і у них є певне розуміння неадекватності поведінки Росії, тому все це остиває, і в якийсь момент Трамп може вийти і сказати: вибачте, процес завершено. Хай Україна і Росія розбираються через прямі перемовини самостійно, як це, власне, Трамп, Джей Ді Венс, Келлог починає вже про це говорити.
Які... Якими будуть наслідки для України в разі такого розвитку подій? Власне, Джей Ді Венс так само озвучив те, що Російська Федерація хоче на перемовинах з Україною надто багато.
А у нас підписана вже угода про утворення Американо-Українського фонду. Раз. У нас започаткована міцна основа зв'язаної військової потенційної майбутньої допомоги з е, певними доступом американців до ресурсів корисних копалин України. Якщо для нас, окей, Америка виходить з цього мирного врегулювання, а для нас найголовніше, щоб збереглася військова допомога США. Бо за деякими моментами американська номенклатура озброєння є незамінною. Це боєприпаси для «Хаймарс», «Насамс», це, власне, протиповітряна оборона «Петріот» і ракети до «Петріот», інші боєприпаси, артилерія тощо. Тобто для де, в деяких моментах американська номенклатура озброєння є незамінною європейцями. Нам потрібна ця військова допомога. Ракети «Петріот», обслуговування еф шістнадцять. Ми не можемо без американців цього робити. Тому, тому найголовніше для України – зберегти воєнну допомогу в кредит, за гроші європейців, за наші гроші, за спільні якісь проекти, за внесок американців в фонд. Без проблем. Окей, більше, можливо, військової американської допомоги грантової не буде, але ми маємо розуміти, що ми готові тоді продовжувати воєнні дії хоча б до кінця двадцять п'ятого року, і е, у нас є міцна опора, це американська військова допомога і е, розвід, обмін розвідданими, що також важливо. Бо, наприклад, балістичні ракети може бачити лише е, система оповіщення наших союзників, яка передає цю інформацію українцям швидко. Тому це, це все дуже важливі і серйозні речі. Е, якщо треба заплатити за американську допомогу, я впевнений, що Україна проробляє зараз сценарій, ми будемо це, це робити.
Ну і, власне, далі про ту саму угоду, про створення Украї... американсько-українського інвестиційного фонду, ну або простіше, угоду про надра. Сьогодні Верховна Рада голосуватиме за її ратифікацію. Міністерство економіки України сподівається, що голосування буде позитивним. За словами очільниці відомства Юлії Свириденко, угода є рівноправною між двома країнами і там не йдеться про жодні борги. Свириденко також повідомила, що американсько-український інвестфонд відбудови в разі ратифікації Верховною Радою у четвер відповідної міжурядової угоди, на яку розраховують у Кабінеті міністрів, запрацює протягом тижнів. За її словами, для запуску фонду потрібно допрацювати на технічному рівні щонайменше дві угоди, які вже не будуть потребувати ані підпису з боку представників уряду, ані ратифікації у парламенті. Тому нам дуже важливо, щоб сьогодні парламентарі підтримали цю угоду, щоб ми змогли працювати вже безпосередньо над запуском самого фонду. І от, власне, як повідомив депутат Ярослав Железняк, у сесійній залі буде більше, ніж двісті вісімдесят голосів «за». Пане Олеже, тобто фактично сьогодні Рада своїми голосами відкриє можливість для е, вступу угоди в силу, а всі інші зміни, тобто будуть вноситися фактично без згоди нардепів, ну і е, фактично, якщо не буде бажання, так, то якісь там пункти і можуть не оприлюднювати на загал.
Дивіться, нещодавно вийшло розслідування журналістське «Дзеркало тижня», яке журналістка, користуючись доступом до певної інформації, висловлює припущення, що насправді в Вашингтоні були підписані віце, першим віце-прем'єр-міністром Свириденко всі три угоди. Рамкова угода про утворення фонду, яку зараз ратифікує, скоріш за все, ратифікує парламент, і дві технічні угоди. Більш важливіша угода про обмежене партнерство і сам статут цього фонду. Вона, журналістка Юлія Самаєва, вважає, що насправді Україна вже підписала. Тоді виникає питання, а чому ж не показана друга і третя угода? І оце найболючіше питання, бо в парламентському залі, за моєю інформацією, багато депутатів висловлює дуже, ну, тихе незадоволення, що парламент, в принципі, використовують втиху задля легалізації чогось більш суттєвого. Проблема в тому, якщо всі три угоди так вигідні, а ну, текст першої угоди дійсно нам вигідний, я підтверджую, я детально і ознайомився, там непогані виписані норми, там норми, які вигідні Україні, це однозначно. Будь-який вам експерт це скаже, і юрист також. Але якщо все ок, то чому тоді не показати тексти другої і третьої угоди?
технічних так званих угод, угоди про обмежене партнерство і статут фонду. Можливо, там є певні деталі. Тому найкращий варіант, якщо парламент сьогодні це зробить, слідкуємо за інформацією, щоб парламент проголосував за ратифікацію цієї угоди, але з поправками. Наприклад, текст цієї угоди не може бути розширений е, наступними угодами, або деякі пункти не можуть бути переглянуті або обмежені в своєму, в своїх діях е, новими домовленостями, які з'являються і чи з'являться між Україною і Америкою. Така пропозиція є. Деякі депутати висловлювали. Ну, до речі, це відповідає певним процедурам ратифікаційним. Тобто ратифікація з певними обмеженнями, з певними поправками, з певними е, нюансами. Я ще, я вважаю, що це було б доречно, і це б тоді виглядало дуже демократично. Але це неправильно, що деякі депутати не мають зараз доступу до навіть уявлення, не мають, яким є ці дві технічні угоди. Скоріш за все, там, можливо, є речі, які Україні невигідні. Але тоді коментарі пані Юлії Свириденко, при всій повазі до першого віце-прем'єра і її колосальної роботи, м'яко кажучи, викликають недовіру, бо там парадні такі коментарі, що все ок, все добре. А якщо виявиться потім, ну, бо журналісти вже копають, що щось не так, то, вибачте, ну, це тоді про не дуже професійний підхід влади до українських економічних стратегічних інтересів. Але, знову ж таки, це домисли.
Ну і
Якщо буде...
Ну і, власне, варто ще згадати так про критику від опозиції, про те, що їх фактично змушують голосувати за цю угоду. Так само і варто згадати тези Володимира Зеленського з трибуни парламенту, що, а, який фактично закликав до скасування американських віз для тих, хто не підтримує цю угоду. Пане Олеже, чому така зневага, напевно, так, до парламенту, який і так, ну, будьмо відверті, не має надто великої довіри у суспільстві?
Це більше не, не зневага, це такий хитрий політичний трюк, який використала Банкова в напрямку Ради, і точніше більше опозиційних фракцій. А мова йде про «Батьківщину» і Євросолідарність. Ну, Банкова дуже, скажімо так, а, е, дуже обмежено ставиться до е, процесів, коли депутати контактують з іноземними партнерами.
І оскільки фракція Євросолідарності і Батьківщини дуже підкреслювала активно економічне партнерство з Сполученими Штатами Америки, то президент розуміє, що це відповідало би минулому духові відносин, да, яку деякі опозиційні фракції фактично висловлювали. Тому це, в принципі, більше про, про внутрішньополітичний контекст і спроба, ну, докору до опозиційних фракцій.
Зрозуміло, пане Олеже, дякую вам. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам ТВ сім плюс, нагадаю, спілкувалися із політологом, політтехнологом та керівником Центру політичної